Ось ви говорите, що знаєте про основні проблеми міста Тернополя. Назвіть, будь ласка, основні проблеми, на вашу думку, які є наразі.
Ну, скажімо так, про основні проблеми я можу судити з власного досвіду, а також з тих питань, з переліком, з переліком яких до нас звертаються прості громадяни. До мене щодня приходять люди, які просять свого захисту в різних сферах життєдіяльності міста. З тими проблемами ми виходимо на міський рівень, на сесію. Знову ж таки, основними проблемами це є земельне питання в місті Тернополі. Друге, що мені не подобається абсолютно, депутатський корпус, який представлений в основному або забудовники, або їхні лобісти. Тобто, якщо прослідкувати, хоча б одну взяти до уваги сесію міської ради, розглядається понад сто питань, понад двісті питань, більшість з яких є земельними питаннями. Також комунальна сфера. Дуже багато відбувається в нас безчинств в комунальній сфері. І знову ж таки команда надала, вони не звертають належної уваги на ті пропозиції, які ми вносимо.